Змагання, де всі переможці. Так прозвали у Черкасах рекреаційні ігри. Їх у нашому місті проводять уже 5 років поспіль. Змагання збирають дорослих та дітей з особливими потребами. Цьогорічні рекреаційні ігри приурочили до Міжнародного дня інвалідів. Захід має на меті згуртувати людей з особливими потребами та привернути увагу громадськості до їхніх проблем. З деталями наші кореспонденти.
Кожен забитий м'яч – нова перемога. Попри вроджений діагноз ДЦП, ось уже 10 років Віталій активно займається спортом.
Двигатися почав швидше. Я колись з другом 2 на 2 грали, хлопці прийшли. Я два очка забив, і друг забив трьохочковий, і ми виграли у хлопців здорових.
Хлопець говорить, до занять спортом його заохотили рекреаційні ігри, таких як він тут близько півсотні. За словами куратора заходу Ліани Деркач, змагання стимулюють людей з особливими потребами бути активними.
Завжди є змога перекинути, попробувати ще раз, скажімо, порівнятися на своїх однолітків і знову і подолати таки цю вершину. Розумієте, це чим і особливі рекреаційні ігри. Тут нема такого строгого, на щастя, нема такого строгого відбору, і у дитини завжди залишається шанс все-таки довести собі, що вона щось може.
Учасниками заходу є люди з вадами опорно-рухового апарату, синдромом ДЦП та розумовими вадами. Змагальники випробовують свої сили у армреслінгу, боулінгу, баскетболі, шахах, шашках та естафеті.
Вони мають бути не щорічними, вони мають бути регулярними, тому що саме ці діти, ці молоді інваліди, вони, бачите, як радіють, і їм, по-перше, потрібно для фізичної реабілітації якісь вправи фізичні, але це ще й емоції, радості, радості від спілкування, і радості від участі, і від перемог.
Рекреаційні ігри допомогли школярці Анні визначитися з майбутньою професією. Дівчина хоче допомагати людям, тому вирішила стати масажистом.
Ця професія мені по силам, я ну, можу виконувати таку роботу. Саме спочатку хотіла стати перекладачем з іноземної мови, з англійської, але я через деякий час зрозуміла, що це не моє.
Метою рекреаційних ігор є не просто заохочення до занять спортом, але й дати можливість поспілкуватися дітям з особливими потребами та членам їхніх родин. Про користь заходу говорять і самі учасники.
Бокс занимаюсь всегда, футбол всегда занимаюсь и бассейном всегда занимаюсь. Чтобы больше было здоровья и чтобы я никогда не болел.
Они стимулируют меня к личному росту, то есть они стимулируют добиваться каких-то новых успехов, например, то есть заниматься физическими упражнениями, заниматься зарядкой, заниматься закаливанием.
Цікаво, ну, бути тут і соревноваться до самого конца, щоб победить.
Попри користь рекреаційних ігор, перспективи таких змагань дуже тьмяні, адже вони потребують уваги з боку посадовців та постійної фінансової підтримки. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.